Перед началом ролика хотів би вам порекомендувати підписатися на мій телеграм-канал. Обов'язково зайдіть і підпишіться, тому що сьогодні в ролику я скажу про розіграш подарка в телеграмі, перетвореного в NFT, я його просто вам віддам. Та там будуть дуже легкі умови, поэтому переходьте і підписуємося. Дякую за увагу. Приємного перегляду. Всім привіт, мене звати Андрій, давно з вами не бачився, не виходив на зв'язок. У нас вже закінчилась гра memhash, яку ми так з вами довго фармили. У мене було 4 інвайтера, тобто кого я запросив. Що я хочу вам сказати, дякую, хто подивився, там всього 38 переглядів було. Я вирішив так канал немножко забросить, но я повертаюсь опять і буду записувати для вас відосики. Що у нас тут є? Як ви знаєте, що memhash уже закінчився, то есть сьогодні добутий був мільйонний блок. Коли я тільки записував відос, то там було до 100 тисяч блоків вже видобуло. Ну, да. Я зайняв 81 тисячне місце, тому що нафармив всього 309 і сюди закинув максимум 400 зірок. Ну, за вход 300 зірок я закинув, і там 200, і ще 200 теж було. Тобто сумарний баланс у мене 323. Прогнозую токен по ціні в 0,12 доларів. Тобто це ми заберемо, скільки це я матиму, десь 30 баксів <laughs> за те, що я вложив. Я, в принципі, вложив менше. Но все одно, і хотілося б, щоб було по долару. Я надіявся, що буде по долару мінімум. Так, що у нас ми маємо? Ви можете зайти на мене на телеграм-канал. Mongo Crypto — це вже не мій телеграм-канал, хоч я можу викладати, я його віддав. Ось мій тепер основний, Ultra Ton, 80 підписчиків, був закритий, тепер відкритий. Скоро я вам сюди посилання скину в опис в профілі. Посилання буде в описі відео. Заходьте, дивіться обов'язково. Що я можу сказати? У мене тут небагато чого виходило, виходили промокоди в memhash саме цей. Спрашиваю, як діла, но це були такі разові акції, я давно не заходив сюди, я хочу почати і почну я з цього ролика саме. І буде ще один ролик за сьогодні, напевно, вийде мінімум 2 чи 3 ролики. Я хочу вертатися і давати вам контент. І в честь того, що я вертаюся, у мене є в профілі саме отака от змійка. Я її розіграю серед вас. Тобто я її отдам комусь рандомно. Тобто обов'язково додивляйтесь відео до кінця, і я скажу умови для того, щоб отримати саме цю змійку. Вона стоїть там 2 тонни, по-моєму, даже, ну, може менше. Но вона дуже рарна. Ну, не дуже, 0,8%. І там саме нижче це 0,3%. Ну, дуже достатньо рарна, і фон у неї досить гарний.
Тому welcome to my channel. Обов'язково буде умовою це підписка на цей канал і підписка на цей канал, на два канали. Этих, так як це другий канал Munko Crypto веде мій друг, якому я йому віддав, щоб він його вів і туди промокодики скидав. А цей канал саме буде основний для нашого каналу. На жаль, я так вирішив. Коротше, що саме? У мене є такий відосик, там був giveaway. Giveaway в Memhash Community проводили такий конкурс на 50 тисяч доларів. Я поучаствував, я поставив зв'язочок 210 штук. То есть це перше. Нет, це друге ось. То есть топ-3 юзерса це Most Reaction по 5 тисяч доларів виграють, а там 40 остальних по 250 доларів. Тобто в мене є шанс 210 тікетів, у мене є шанс виграти саме виграти этот, 250 доларів. Потому що я 210 звездочек туда загнав. Ну, маленький шанс, конечно, но шанс є шанс. Так, последні 10 блоків. У мене є відео, я зараз його вам включу ось. Тут на відео я показував те, що в мене останні 3 блока, я там забрав по 0,40, по 0,30, по 0,20. Коротше, да, забрав. І що я хочу вам сказати? Тобто, в мене є шанс 50 рандомних в кожному блокі, тобто в мене є шанс із трьох блоків получить 20 доларів. То есть, если в трех блоках я попаду в эти топ-50, то я получу 105, ой, 80 доларів. Ой, 60 доларів, точніше. Если не попаду или попаду в один хоча б, то 20. Типа такого буде. Да, дуже гарний проект був, там буде далі продовження, буде другий сезон, так що залітайте обов'язково, хто не залетів. У мене буде приглашительна ссылка для тих, хто хоче безкоштовно почати майнити. Тобто, якщо вона діє, то буде. Обов'язково додивляйтесь до кінця цього ролика, я розкажу умови, щоб забрати собі змійку, так сказати. Поэтому так, то есть просто активничали где-то я зашов в ноябре, зараз уже февраль. Поактивничав пару місяців і маю змогу забрати свої безкоштовні долари. Тобто це безкоштовні гроші будуть. По суті. Ну, я вложив, конечно, туди пару доларів. Но все ж таки це буде більше, напевно, чим я вложив. 100%, тому що проект дуже і дуже перспективний, і в подальшому це, напевно, буде одна із таких хороших ігор. Я надіюсь, цей проект, я дивився трансляцію. Да, це все бачив.
Поэтому я вірю в этот проект, і ви вірте в мене, а я буду вірити в вас. І вірте в мою віру в вас. Якось так. <laughs> Короче. Дякую всім, що зайшли переглянути. Я толком нічого не сказав. Зараз оголошу конкурс. Бути підписаним на YouTube канал. Це перша умова. Друга умова – бути підписаним на Telegram канал і обов'язково з колокольчиком. Не мутитись. Потому що якщо буде конкурс, то ви не побачите нічого, і якщо я вам напишу, то ви навіть не узнаєте про це. Тому, будь ласка, заходьте в телеграм-канал обов'язково. Моя ціль 1000 підписників. 1000, благаю, всіх прошу. Максимально запрошуємо. І ви просто будете з подарочком. Lunar Snake. <laughs> І обов'язково ще буде підписка третя, це на Moonku Crypto. Обязательно. Мій основний канал. Да. Дякую всім за увагу. Всім пока!